Вулиця Трудова у Хмельницькому тепер матиме нову назву. Міські депутати на черговій сесії перейменували її на вулицю Героя України Дмитра Крамара.
Головне питання, заради якого і збиралася сесія сьогодні, це присвоєння звання «Почесний громадянин». Два рази на рік ми обов'язково це звання присвоюємо. Перед Днем Героїв і перед Днем міста ми, на жаль, посмертно вручаємо це звання тим нашим воїнам, які повернулися додому на щиті. Сьогодні сімдесят п'ять героїв отримали це звання, і під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам. Звання почесного громадянина передбачає також виплату матеріальної допомоги, її розмір двадцять мінімальних заробітних плат. Ще одне питання, пов'язане з вшануванням пам'яті наших героїв, це перейменування вулиці Трудової на честь Героя України Дмитра Крамара, надзвичайно достойного воїна, який має звання Героя України, який є вже почесним громадянином нашої територіальної громади.
Традиційно міська рада передала необхідне майно та обладнання для сил оборони. Загальна вартість – понад три мільйона гривень.
Це різне майно, це і, скажімо так, дронове обладнання, це і генератори, це і термобілизна, це і генератори, і бандера-пауери, ну і інше те, власне, що потребують наші військові. Також важливим питанням в частині підтримки сил оборони є внесення змін до програми грантової підтримки інноваційних проєктів у сфері оборонки. Ми підняли розмір цієї програми до тринадцяти мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам фінансувати цікаві, важливі розробки і обладнання для сил оборони. Зокрема, це гексакоптери, які називають в народі бабаягами, це наземні роботизовані комплекси, це ретранслятори, це перехоплювачі дронів, це радіоелектронна розвідка і так далі. В цьому році поки що ця сума буде тринадцять мільйонів гривень, ну але ми бачимо, що цілком можливо, що доведеться ще додавати на неї ресурс, тому що програма працює доволі таки ефективно.
Також було ухвалено кілька рішень, що дозволить збільшити грантову підтримку, зокрема із Японією.